Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У нас на продажу Nissan Qashqai дві тисячі тринадцятого року випуску. Автомобіль в красивому білому кольорі, на гарній комплектації. Є в нас повний мультируль, круїз-контроль, підігріви сидінь, лінзована оптика, гарний у нас кліренс, камера заднього огляду, вже дооснащена мультимедіа, крута за триста доларів з екраном Android магнітола. Покажу вам трішки по салону, пройдемось. Салон у нас чорний текстиль, в хорошому стані. Покажу вам стан переднього пасажирського сидіння, рычаг перемикання передач, підігріви в нас, клімат-контроль двохзонний тут, мультимедіа Android же установлене, бортовий комп'ютер, двигун робить без ніяких нарікань, ніяких помилок немає, повний мультируль. Руль також у нас в дуже гарному стані. Стан дверної карти, стан кнопок також задовільний. Покажу вам задній ряд. Задній ряд у нас дуже просторий, комфортний для задніх пасажирів, саме те, що потрібно. Автомобіль, е, гарно підійде як і для міських поїздок, так і для поїздок за місто. Класний варіант як для першої машини, або взагалі приїжджайте, місто Одеса, Грушевського п'ятнадцять А, будемо вас чекати. Купити можна у кредит, лізинг, Trade-In, будь-які варіанти розрахунку. Чекаємо на вас.